Кожна людина на планеті замислювалася про існування позаземного життя. А чи уявляли ви, що навіть у сонячній системі ми не єдині? Ставте вподобайку, підписуйтесь на Хмаринку і нумо знайомитись з останніми дослідженнями вчених. Що таке життя? Енциклопедія скаже вам, що це форма існування матерії з низками притаманних їй властивостей, головні з яких це ріст, розвиток та метаболізм. На нашій планеті життя існує мільйони років і має безліч різновидів. Невже Земля унікальна в цьому? Вчені визначили, що для утворення та існування життя потрібне виконання цілого ряду умов, мінімальні з яких це наявність рідкої води, різноманіття хімічних елементів та потужне джерело енергії. І, як це не дивно, у Всесвіті є безліч місць, де такі умови виконуються. Саме тому пошук позаземного життя є одним з пріоритетних напрямків для дослідників космосу зі всього світу. Серед найближчих до нас кандидатів, безперечно, є Марс. Його активно досліджують протягом десятиліть, а в останні роки на його поверхні працюють космічні апарати землян. Станом на сьогодні підтвердження існування біологічного життя на цій планеті знайти не вдалося. Але є підстави стверджувати, що у далекому минулому Марс мав свої моря, ріки та озера. І, можливо, там вирувало життя. Але у сонячній системі є ще один кандидат на існування життя. Найбільша планета нашої системи – Юпітер. Газовий гігант має різноманіття хімічних елементів, серед яких є і вода, але у формі частинок криги. Відсутність твердої поверхні, занадто висока температура та тиск, неймовірні бурі роблять цю планету малопридатною до життя. Проте Юпітер має цілу систему супутників, найбільші з яких співставні з розмірами планет Сонячної системи. Чотири з яких відомі людству з часів Галілео Галілея – це Іо, Калісто, Ганімед і Європа. Велика відстань від Сонця та відсутність щільної атмосфери не дозволяли розглядати ці космічні об'єкти як потенційну колиску життя. Але сучасні розрахунки вчених показують, що під товстим шаром криги на цих супутниках може бути рідка вода, а крижаний шар служить щитом від космічного випромінювання та метеоритів. Це робить Калісто, Ганімед та Європу найпривабливішими місцями для збереження біологічного життя.
Розглянемо їх докладніше. Почнемо з Ганімеда, найбільшого супутника у всій сонячній системі. Його розмір перевищує розмір Меркурія. Він має рідке металічне ядро та власну магнітосферу. Це єдиний супутник нашої системи, у надрах якого йдуть нескінченні процеси ядерної реакції. Вони підігрівають його зсередини. Маючи температуру поверхні близько мінус ста шістдесяти градусів Цельсія, температура ядра перевищує плюс тисячу градусів за Цельсієм. Також дослідження показують, що атмосфера Ганімеда містить кисень. Скоріше за все, він утворився в результаті розпаду води під дією ультрафіолету, коли більш легкий водень випарився у космос. Звісно, це не є прямим підтвердженням наявності життя, але дозволяє розглядати цей супутник-гігант як потенційно придатний до життя об'єкт. Другим за розміром супутником Юпітера є Калісто. Він обертається на самій віддаленій від планети орбіті. За розрахунками вчених, під стокілометровою товщою криги, що суцільно вкриває цей супутник, знаходиться великий солений океан. Глибина океану місцями досягає трьохсот кілометрів, а його температура не перевищує мінус двадцять один градус Цельсія. Проте хімічні домішки та тиск дозволяють воді зберігатися у рідкому стані навіть за такої температури. Велика відстань від Сонця та й від своєї гарячої планети не дозволяє Калісто розігрітися сильніше. Такі умови зберігають лише мізерні шанси на існування життя. Найперспективнішим претендентом на існування позаземного життя є інший супутник Юпітера – Європа. Його розмір трохи поступається розмірам нашого місяця. Температура поверхні біля екватора – мінус сто шістдесят градусів Цельсія, а на полюсах знижується до мінус двохсот двадцяти градусів. Аналізуючи взаємодію магнітного поля Юпітера з цим супутником, можна зробити висновок, що тверде ядро від льодової поверхні віддалено рідкою речовиною – океаном. На це вказують і тріщини, які вкривають поверхню Європи. Взаємодія з найбільшою планетою сонячної системи створює потужні припливні хвилі всередині цього супутника, тим самим піднімаючи температуру у його надрах. Згідно з сучасними даними, обсяг рідкої води на цьому космічному тілі вдвічі перевищує обсяг світового океану на Землі. Атмосфера має незначний вміст кисню, але за розрахунками вчених рівень кисню під шаром льоду достатній для існування біологічних організмів, можливо, навіть багатоклітинних. Такі припущення спонукають вчених якнайшвидше відправити земні космічні апарати до супутників Юпітера. Одна з таких місій повинна стартувати у дві тисячі двадцять третьому році. В такому випадку вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році ми почнемо отримувати оновлені дані та, можливо, познайомимося з нашими позаземними сусідами.
Підписуйтесь на канал Хмаринка, розкажіть про нас друзям та ставайте нашими патронами у системі Patreon.